Активно беруть цей лак маляра кожного дня. Подобається, гарні відгуки, дзвонять, кажуть, ну реально дуже чудовий лак. А є ці категорія малярів, які бояться брати його. Мотивують вони це, що він швидкий. Нещодавно я балакав по телефону з маляром, який каже, та я не вспіну там десь щось обійти чи щось десь зробити, він швидкий. Кажу, ну швидкий він не в плані, що за пістолетом воно прям сохнуть буде. Тобто, як він розтікається? Буквально, коли ви наносите його, нанесли, він буде розтікатися 7-9 хвилин, тим самим буде натягуватись. Полімеризація сама постепенно проходить, і при 18-20 градусах, якщо буде в приміщенні тепло, то вже через 3 години можна його полірувати. Практика показує, що це навіть швидше. Ну, якщо ніде не спішите, лучше зачекати. Буде набагато краще. Ми рекомендуємо цей лак в холодне время. Чому? Перше, що він швидкий, можна пришвидшити віддачу автомобіля і отримати за це кошти. Друге, він розроблений для гаражників, так як він не поглинає опилу, ну максимально не поглинає опилу, да? Кристально чистий після нанесення, дозволяє не полірувати його. Ну, можливо, десь щось прибрати, десь щось, ну, це понятне діло. Всі ми в гаражах красимо, ну, більшість. От. Крім цього, в ньому є добавочки, які не дають йому підтікати. Тобто він не такий, як другі лаки, де другий би вже потік чи наплив був. З цим лаком не буде таких проблем, тобто з нього він не тече. Ну, потекти любий може, понятне діло, ну, по крайній мірі, він не тече там, де другі потечуть. Третя перевага, що він в ціні недорогий. Коштує він всього 950 гривнів. І я гадаю, що за такі кошти ми отримаємо дуже чудовий продукт, який пришвидшує роботу, з яким гарно працювати, легко. І полірується також він дуже чудово. На другий день особливо, ну, всі ми на ніч фарбуємо, лакуємо, і на другий день приходимо убирати те чи інші якісь там мусоринки, чи десь щось, ну, трошки довести до ума. То полірується він нормально. Якщо ж підійти вже до поліровки днів через 3-4, буде, понятне діло, важче. Тобто з кожним днем буде полімеризація проходити, і він буде все твердіший, твердіший і твердіший. На сьогоднішній день я не бачу аналогів по ціні і якості на ринку, в магазинах і так далі. Тобто це варіант, який дійсно показав себе дуже з найкращої сторони. Особливо зимою. Хоча ми його використовували і літом, Просто ідеальний лачок, дуже гарна лінза в нього шикарна. Без жовтого відтінку цей лак. Тобто мені подобається. Якщо ви також хочете спробувати, дзвоніть, замовляйте, як це роблять другі маляра, пробують. Я скажу так, що 40% малярів дзвонять, які хочуть попробувати, і беруть одну банку, дві банки на пробу. Хтось 5 сразу бере. А ті, що вже спробували, вони вже поняли, да, як він працює, як він розтікається, як натягується, як і так далі. Ті вже постійно беруть і радуються, і довольні, що дійсно знайшли, що є такі варіанти. Є такі варіанти, що можна заощаджити, от, і працювати нормальним продуктом, де потім не буде ніяких проблем з цими лаками чи ґрунтами цієї фірми і так далі. Це все вже давно перепровірено.